Вченими доведено, що спершу ти маєш поводитися так, ніби ти вже маєш те, чого ти бажаєш, і лише потім це стає твоєю реальністю. І ось чому це так. У мозку є так звана мережа режиму за замовченням, і вона відповідає за твою підсвідому ідентичність. Її завдання — зберігати узгодженість між тим, що ти про себе думаєш, і тим, як ти дієш. Ну, простіше кажучи, це такий внутрішній голос, що постійно коментує твоє життя. І кожного разу, коли ти відчуваєш певний стан, ти притягуєш саме цю реальність у своє життя. І ти можеш контролювати свій стан свідомо. Наприклад, в тебе є думка побудувати будинок. У несвідомому стані, якщо для тебе це нереально здійснити, ти будеш відчувати, що я не зможу побудувати цей дім, і мозок відразу буде коментувати, що в тебе немає грошей, в тебе немає досвіду, в тебе немає підтримки, і ось у тебе з'являється тривога, апатія і взагалі небажання діяти. І як результат енергія падає, і можливості навіть не помічаються. У свідомому стані, якщо ти дійсно хочеш побудувати будинок, ти думаєш: я побудую дім, але я ще не знаю як. І мозок починає шукати варіанти, а не перешкоди. І з'являються ідеї, з'являються можливості, з'являються знайомства, і Всесвіт підтягує можливості під твою внутрішню готовність. Тобто головне — це питання «що», а не як. І знаєш що? Поки ти чекаєш, що обставини зміняться, нічого не зміниться. Треба зробити перший крок самому, і тоді життя піде за тобою.